Зв'язку Андрій Риженко, це капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу В М С З С У України дві тисячі четвертого - дві тисячі двадцятого років. Пане Андрію, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Ну що ж, атака у нас була масована на Україну. Можете, будь ласка, її охарактеризувати?
Ну, це чергова, черговий удар Російської Федерації для того, щоб зломити волю українського народу, для того, щоб викликати дестабілізацію внутрі країни, щоб послабити максимально економіку. Це, ну, от ви показували зараз цю діаграму нанесення ударів. Сьогодні вночі епіцентром удару був якраз захід нашої держави. До цього, якщо згадаєте, буквально на, на, на минулому тижні те ж саме стосувалось Києва. До цього це була центральна частина України. Тобто ми бачимо, що ворог концентрує величезну кількість шахедів, крилатих ракет для несення концентрованого нанесення удару по якомусь визначеному району. Мета, перше, це об'єкти інфраструктури, ми це бачимо, це населення України, ну і я думаю, що військові об'єкти також. Але завдяки тому, що, ну, в принципі, у нас є зараз контур протиповітряної оборони, є мобільні групи, різні є засоби, але отака кількість, ну, на жаль, ну, супротивнику вдається, якась кількість засобів нападу, вона все одно, ну, попадає, досягає цілі.
Угу.
Ну, от зараз чекаємо, звичайно, від повідомлень Збройних сил України про наслідки удара. Але мета, от вона тільки одна, для того, щоб зломити волю українського народу.
А, так, але ну, ми знаємо, що український народ незламний і е, вистоїть, особливо, якщо ми будемо один одного підтримувати. Пане Андрію, а ще до такого, запускалися калібри, ми бачили цієї ночі. Ну, принаймні так монітори сповіщують, чекаємо на звіт повітряних сил України. Що у них взагалі по запасах ракет наразі?
Ну, дивіться, у них вони можуть запустити з району Чорного і Каспійського моря на кораблях, підводних човнах до ста ракет калібрів одночасно. І ця ракета, вона такова, що вона наводиться по координаті на поверхні землі.
Угу.
Вони можуть бути застосовані в будь-якій кількості одночасно. Там, наприклад, якщо стріляти ракетами по кораблях, які використовують активну головку самонаведення, там є обмеження по частотах. Тут обмежень фактично немає. Ну, загрозу основну представляють ті кораблі і підводні човни, які знаходяться в пункті базування Новоросійськ. Там знаходиться вісім носіїв ракет «Калібр», які можуть, ну, нанести удар там порядка п'ятдесяти ракет. І така ж кількість знаходиться в Каспійському морі. Ну, я думаю, от той удар, який був нанесений, його нанесли якраз з акваторії якраз новоросійського зовнішнього рейду, тому що вони виходять туди, наносять удари, повертаються.
Пане Андрію, ну але давайте, бо зараз я вже бачу ці заголовки, сто ракет одночасно з калібрів будуть летіти. Вони, наскільки знаю, вони на своїх якраз кораблях, вони не тримають там повний запас. Ну ми ж чуємо і бачимо ці сповіщення про те, що там загальний залп може бути там шістнадцять ракет, так, якщо там один корабль виходить у Чорне море. Я так розумію, вони не повністю їх завантажують ракетами.
Ні, як правило, вони завантажують повністю, тобто на кораблі може бути вісім ракет «Калібр», на підводному човні чотири.
Угу. А.
Але в готовності, ну, також ну, розвідка працює і а, дивиться за находженням, за кораблем, що він робить, тому що, ну, для того, щоб вистрілити ці ракети, ну, корабль потрібно приготувати, а, потрібно вийти, потрібно зайняти район.
Угу.
І от по всім цим, ну, рисам розвідка якраз і будує приблизно, ну, от цей очікуваний залп. От. А як правило, ну, це такі, как би, ну, загальні правила, що корабль повністю завантажений або підводний човен. Але, опять же, це означає, що він потенційно до цього готовий. А безпосередньо, от, то, що ми бачимо в засобах масової інформації, це вже свідчення того, що є, є безпосередня підготовка.
Угу. Пане Андрію, ще от цікаво, ну ми знаємо, як дуже добре Україна прорядила російський флот, зокрема і за допомогою точкових ударів, і за допомогою морських дронів, а, але в більшості своїй це було ж зроблено якраз в акваторії Чорного моря. Якщо вони по нам пуляють з Каспію, чи можемо ми так само робити їхні кораблі хорошими, відпускати їх туди на дно?
Ну, звичайно, до речі, були удари по пункту базування.
Угу. Можливо, я пропустила так.
Ні, це було десь півроку тому назад. Сили безпеки і оборони нанесли удари по пункту базування якраз в Каспійську.
Угу.
Це нова база. Ну, всі кораблі Каспійської флотилії, ну, до, десь до недавнього часу, десь, вони базувались в Астрахані, на Волзі. От, на порту в Каспійському морі у росіян постійного не було. Але от вони почали будувати декілька років тому назад такий пункт базування в Каспійську біля Махачкали. І от десь півроку тому вже наші сили безпеки і оборони нанесли удар дронами по кораблям, які знаходились там. І по, ну, свідченням об'єктивного контролю, де кілька кораблів якраз носіїв були уражені, пошкоджені якраз ударами оцих от дронів.
Угу.
Зараз географія можливості нанесення ударів, вона значно збільшується завдяки тому, що характеристики дронів, ну, вони покращуються, а можливості охопити засобами протиповітряної оборони таку кількість об'єктів Росія просто не, не, не в змозі. Якщо пам'ятаєте, що недавно вони навіть звернулися до Туреччини з проханням повернути їм дві системи С чотириста, які продали сім років тому назад, якраз з такою метою.
Та, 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 та. Типу, вам вже не треба, дайте нам, бо нам треба. А, пане Андрію, а щодо Криму, що там зараз по кораблях?
Ну, кораблі там базуються в Севастополі, там є, ну, как би, як базувались, так і базуються, але це кораблі радянські ще побудови, але їх досить багато.
Угу.
Там є і бойові кораблі, є судно забезпечення, досить їх багато, я думаю, їх там понад сто одиниць, якщо разом брати. От, вони, основна їх функція – це блокування північно-західної частини Чорного моря. Тобто, якщо, ну, наприклад, судна будуть йти нормальним шляхом від Боспора до Одеси, то вони можуть вийти, нанести ракетний удар. Там є такі ракетні катери, і вони, до речі, вже тренувались, ну, там, три роки назад, до речі, тоді вони знищили наш корвет е, Тернопіль для, ну, показово.
Угу. Угу.
От, а, але, ну, в самому морі вони перебувають дуже нечасто. Але, ну, якщо така виникне потреба, то такий удар вони нанести можуть. І зараз вони набагато більше опікуються заходами безпеки для своїх кораблів. Для цього залучають протидиверсійні катери і е, морську авіацію.